Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України двадцять чотири на сім. Гарні міжнародні новини. Український документальний фільм двадцять днів у Маріуполі отримав Оскар як найкращий документальний фільм. Росіяни від цього в шоці. Це перший український фільм, який отримав Оскар. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Документальний український фільм двадцять днів у Маріуполі розказує про місто у перші тижні російського вторгнення, перші жахливі дні війни. У фільмі багато уваги приділяється російським обстрілам і бомбардуванням Маріуполя, хоча росіяни весь час брехали, що місто не бомблять. Документальні стрічки полягає в жорстокому фіксуванні смерті містян, кадрів бомбардування пологового будинку російськими пілотами, будинок, який став сумновідомим на увесь світ після цинічного обстрілу будівлі окупантами. Фільм розказує про двадцять днів, які режисер Мстислав Чернов провів зі своїми колегами в обложеному Маріуполі після початку нападу Російської Федерації в Україну. На двадцять перший день жорстокої війни журналісти змогли виїхати з Маріуполя гуманітарним коридором, але не всім мешканцям міста так пощастило. Більшість були підступно вбиті росіянами. В кінці фільму з'являється текст про те, що місто було повністю окуповане Росією через вісімдесят шість днів. Фільм також здобув нагороду двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, приз глядацьких симпатій як найкращий іноземний документальний фільм на кінофестивалі Санденс. А ви, друзі, пам'ятаєте ті дні, коли оборонці Маріуполя стримували російську орду та виграли багато дорогоцінного часу для евакуації навколишніх сіл та міст? Ми будемо завжди пам'ятати всіх полеглих захисників Маріуполя, честь та слава захисникам України. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.